Дівчатка, у нас електрика була дві доби чотири години. А зараз я іду з Алею, зустрінемося, ми з нею в Епіцентр. Мені дещо потрібно на подарунок підкупити. Ну, мені потрібно на подарунок якісь блюда для двох людей. А оце я зависла над цією колекцією, ну, подобаються вони мені. Такі, ото як авокадо є і в нашому дику, що поруч. Ага, цих квіточок ні, немає. Симпатичні. Ну, а цю колекцію я ще, здається, не бачила. Сподобалась мені. Така ніжність, така милота. Ну, дуже ніжні, симпатичні, так. Красиво може бути. Ну, такі, от, а тут воно у них стоїть уже так, як такий коверт. І ціна за набор є, можна окремо докупити собі, подобається, симпатично. Ну, в цю колекцію я просто закохалася. Пташки, олені на морську тематику. Так воно пасувало б, цікаво б десь на дачці, в такому заміському будиночку. Дівчатка, а ціна капець яка. Ну, помилуватися ніхто не забороняє. Дуже симпатично, стильно, ну, трендово, дуже гарні. Дуже ціна така собі. Думала, можливо, одну взяти собі до морської тематики, але ні. Ну, щось більш земне подивимось. А тут ціна теж. Косівська кераміка взагалі топ. Можна тут також обрати. Раніше якось я не звертала увагу. Я купила те, що хотіла, але це покажу окремим відео. А так, є речі непогані, є що подобається, але не подобається моєму гаманцеві.